Так сталося, що я потрапила під обстріл, прям була на вулиці, і мені вдалося вижити. Це мій другий день народження. Я була у батьків у Горлівці. Сім'я прийняла рішення, що нам потрібно виїжджати. Я закінчила інтернатуру, і мене залишили на кафедрі онкології та радіології Донецького національного медичного університету асистентом кафедри. На початку війни, 24 лютого, всі дізнавалися, що починається повномасштабне вторгнення та війна. Дуже страшно, дуже було лячно всім, але особисто нам було дуже непросте рішення залишатися чи їхати, знаючи те, що у нас буде друга дитина з чоловіком. Коли почалася евакуація, ми з чоловіком були задіяні активно в роботі в основній, це медицина, і я, і чоловік лікарі. Тому в нас трошки було непорозуміння стосовно того, що я повинна поїхати.
До цього часу з цим не погоджуюсь, що вона мене не послухала. Дружина була вагітна і, знаходячись тут, ми ризикували безпосередньо двома життями її і життям майбутньої дитини.
З цього року ти ще більше цінуєш своє рідне місто. В мене це прийомне місто, яке мене прийняло, в якому у мене дитина старша пішла до школи, в якому народилась моя друга дитина молодша. І це місто, в якому пройшло ще й моє становлення як особистості і як лікаря. Ідея створення нашого Шерлока прийшла сама собою у 22-23 році. У Дружківці залишилось багато чоловіків. Був дуже великий попит на чоловічі стрижки, бо майстри, перукарі роз'їжджалися з міста, була велика міграція. Тому виникла така ідея, якою я поділилася з чоловіком, і моя родина мене підтримала.
Анастасія пробувала записати на стрижку в якусь перукарню і нічого не виходило. Або у мене не було часу, або там не було місця підстригтись. І ми ледве-ледве вирішили ту проблему, і ми зрозуміли, що це дійсно проблема для людей.
Перш за все, почали піднімати телефонну книжку і шукати серед старих знайомих, хто, може, залишився у місті і хоче працювати. Але перші спроби в нас не були дуже успішними. Тому ми почали шукати в іншому направленні. Ми почали шукати людей, які хотіли б змінити професію або втратили роботу, і людей, які мають хист до перукарського мистецтва або добре малюють. Так ми знайшли Данила. В нього була потреба і в новій спеціальності, і також він мав невеликий, але досвід.
Вона відправила мене на навчання, повністю оплатила всі курси. Я пройшов там, навчився стригти, як правильно це робити, навчився працювати з бородою.
В січні місяці ми зрозуміли, що нам потрібно розширитися до іншого міста. У Дружківці ми вже свій потенціал розширили до чотирьох перукарень і відкрили локацію у Костянтинівці. Це одна із наших локацій, взагалі їх три. Професійна школа для майстрів, як будемо навчати і для себе кадри, і також випускати кадри у світ. Є якесь бажання показати дітям там і своєму чоловіку, де я народилась, показати своє рідне місто. Але я ніколи не прив'язуюсь до міста. Мій дім там, де моя родина. На той погорільці будуємо хатку, над хаткою небо і знов голубе. Найважче вміння почати спочатку життя, розуміння дорогу себе.